Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Buckshot Roulette. Значить так. Вийшла обнова для цієї гри, тут додали новий режим, вроді як, нові предмети, ну і всяке таке різне. Так от, значить, для того, щоб відкрити новий режим, треба було пройти простий. А простий в мене був не пройдений, так що я пройшов за кадром, вот. Значить, прийняти пігулки. Тут, до речі, є українська локалізація, це дуже-дуже прикольно, дуже класно. Так що давайте приймемо пігулки, от, раз нам пропонують. Так. Як ви бачите, мужик пропав. Так. Надіюсь, він не скинувся від горя, від того, що в нього рак легеней, бо він же ж той курить. Курильщик він. Вот, наш колобок присунувся. Так, підпишіть відмову від претензій, вроді як він писав. Окей, казав, писав, не знаю. Давайте будемо, ким будемо? Бобом. <laughs> Боб. Ні, ну а що, Боб та й Боб. Боб дуже грозне ім'я, всі будуть боятися мене. Я надіюсь, запис почав. О, господи, почав. Бо раз таке сталося, я пробував, чесно кажучи, записувати. Що я там пробував, я не знаю. <laughs> Я якусь гру пробував записувати недавно, от. Але от забув запис включити, і то вже, до речі, не перший раз. І обідно, до речі, обідно. За то, що нічого не збереглося, нічого не записалося. Так от, добре, нам дали два нових предмета поки що. Це одноразовий телефон. От тут навіть пише, незнайомий голос опише ваше майбутнє. Хе-хе. Так. І інвертор. Змінює поточний патрон у набійнику на протилежний. Вот. Добре, значить, у нас що по патронах? У нас був один нормальний, другий пустий, да? Ну, получається, що? Блін. Телефон, чесно кажучи, не хочеться використовувати. Телефон давайте на майбутнє лишимо. Ну, можливо, варто ризикнути і ножем відрізати. Ну, давайте так і зробимо. Я дуже надіюсь, що там нормальний робочий патрон заряджений. Та якби. Вот, і того колобка ми зараз прихлопнемо. Виявляється, ні, і нас зараз прихлопнуть замість <laughs> колобка. Причому дивіться, як він виглядає. Він виглядає нормально зараз. Вот. І ви запам'ятаєте, як він зараз виглядає, як потім буде виглядати. Я, до речі, то замітив тільки недавно. Що він так міняє свій облік, своє лице, своє обличчя і взагалі все міняє в своєму житті, щоб бути нормальним, але він ніколи не стане нормальним, бо він колобок. Так от, добре, нам дали ще пігулки. Пігулки, вроді як називається, так? О, господи, скільки там патронів. Бог з ними, <laughs> я прогавив. Ой, ні, стоп, я нажав ненароком.
Мене. Що? А! Так, мені здається, там є якийсь шанс, <laughs> що ти зламаєш собі шию і вмреш, і або навпаки, або тобі добавиться 2 хп. Тільки стоп. А, ні, все добре, все добре. Все, я зрозумів. Так, добре, я прогавив там скільки було патронів, скільки і яких. Так що що? Ну давайте телефон заюзаємо, чи ні? О, страшно. Третій патрон холостий. О, як добре. Блін, не шанують телефони в наші часи. Бачите, от просто поговорили з кимось по телефону і ламають зразу. От мажори срані. Так, добре, раз третій холостий, це добре. Я радий. А оцей тоді, виходить, скіпну, да? Так, натягніть затвор, щоб витягнути поточний патрон. Ну добре, давайте так. А, давайте я пропущу один патрон. Блін. Так, або тепер, або він холостий, або нормальний. Треба думати. Я то не вмію думати, так що. Ладно, давайте ще раз пиво вип'ємо. На всякий випадок я то буду називати енергетику. О, як добре. Все, тепер беремо дробовик в себе. Чик. Є. Все. Ну я надіюсь, що там не холостий патрон. Ну бо не може бути два холостих підряд. Ні, ну дійсно. Такс, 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 такс. Ну і все. І тепер запам'ятайте хлібало того <laughs> колобка. Опа. Все, мінус 2 хп в круп'є. Во, ви подивіться, який він став стрьомний. <laughs> Боже, я ж тільки що то замітив, серйозно? Ну, в сенсі, недавно замітив. О. От, бачите, подзвонив і зразу викинув телефон. От мажор сраний. Міняє телефони як рукавиці. Як рукавички. Рукавичка. До речі, рукавичка прикольний магазин був, але його закрили. Нечесно. Блін, але там випічка хороша <laughs> була. Смачна. Куди ти? Так, добре, він пігулки заюзав. <laughs> Нормально. Взяв, набив якийсь кирпич. Куда? Я зрозумів. Я зрозумів. Значить так, все. Все у нас по-серйозному, так? Як скажеш, мій солоденький. Давайте тоді сішки курим. Ніколи, ніколи в житті не куріть, я вас попереджаю, бо це дуже-дуже погана затія. Так, а значить, інвертор змінює поточний патрон на набійнику на протилежний. Угу, а ще би мені знати, який то протилежний там буде. І який поточний. Ну добре, давайте попробуємо. Ага, а нам тобто знати не дають, окей. Ну от. Ну давайте, добре, давайте в нього.
Погано. Погано. То ще й останній патрон. Блін, жаль, що я прогавив тоді патрони. Я не подивився, які патрони і скільки їх. Так, добре, 4 нормальних, 4 холостих. Окей. Окей. Так, ну, получається, що? У нас шанс 50 на 50? Треба подумати. Ну добре, я ризикну і попробую в себе. Хоча, навряд чи, да? Навряд чи. Жаль, жаль. Мінус 1 хп у нас. Так, а той зразу енергетик заюзав. Використав, випив. Так, добре, подзвонив до свого незнайомого голосу. Я тебе зрозумів. Дякую. Ха-ха! Капець ти лопух, боже, колобок, навчися грати. Хоча самого у мене 3 хп. Але то таке. То не рахується. У мене нічого не рахується. Так, добре, ще раз себе пробую. Та ладно, блін. Серйозно? Ну добре. Та ні, ну куди? А, ну ти лох. О, ну раз так, то добре. Все, я пішов в цей. Пішов. От пішов звідси. Так, інвертор. Ну все, ну тепер по-любому має бути нормальний патрон. Ну 100%. Та блін. Там був нормальний патрон до того, як я інвертор використав. Ну йолки-палки, я думав, повезе, пощастить мені. Але фіг там. Куда? Ой, як добре. <laughs> Відлетів, блін. Все, прекрасно. <laughs> І присунувся назад. Та йди нафіг, блін, замахав. Я вже другий раз себе стріляю і дійсно стріляю. Получається фігня. Ну добре. Добре ж хоч не вистрілив в себе зараз. Три ножівки, да ви серйозно? І наручники. Ну слава Богу, що хоч щось крім ножівок і інвертора випало. Так, три нормальних, три холостих. Знову в нас шанс 50 на 50. Попробую так, давайте так. Наручники, виходить. У мене є, якщо що, ножівки, так що я можу їх використати декілька. От, пробую зараз так. В нього стріляти. Так, дробаш візьми. Стріляю в нього. На! Ой, як добре. Все, і тепер, виходить, він зараз в наручниках. Я не буду ризикувати в себе стріляти зараз. Я просто вистрілю в нього ще. Ще раз. <laughs> Та він не може вибратись. Я вистрілю в нього, надію, що пощастить. Ні. На жаль.
Ну ні, так ні. Куда? Блін, він пропустив два патрони. Так. І я надіюсь, що холостий буде. О, як повезло, як повезло. Ну все, наступний має по-любому бути нормальний. Давай. На! Фух, ледве-ледве я виграв в першому раунді. Фух. Як добре. А мені цікаво, що буде в другому? В другому там щось поміняється? Просто от в дефолтному режимі, не знаю, як сказати, в простому режимі, ну, там, ну, мінялося все, ясне діло, мінялося, але ні. Тут просто одне і те саме, але я так розумію. Ні, я нічого не розумію. <laughs> Так, один нормальний, один холостий. Добре. Так, тоді що? Треба думати. Треба думати. Ну добре, давайте тоді в нього стріляю. Пробую. Пустий. Я зрозумів. В нього є ножівка, в мене мінус 2 хп. Прикольно. Нічого страшного, нічого страшного, в мене є сішки вроді як. Обережніше, ого. Дійсно. Треба бути обережнішим. Щоб часом не склеїти ласти. <laughs> Так, добре, енергетик, це що за патик? Якийсь патик і ножівка. Ну і все, і немає місця. Ну, ясне діло. Як прикро. Сумна новина, дуже сумна новина. Так, добре, давайте тоді. Так, три холостих, два нормальних. Окей. Я зрозумів. Тоді давайте я сішку одну скурю. Так, получається, що це є таке? Адреналін. Украдіть предмет, відразу їм скориставшись. А, та? Серйозно? А чо ні? В принципі. Ну давайте. Так, я вже навіть знаю, що вкрасти в нього, так? О, є. О, як добре. Холостий. О, ну все, тобі смерть, колобок. Так, роблю отак. Потім роблю наручники. Іди сюди, мій солоденький. Ха-ха-ха. Так, потім ріжу. А як же ж треба все відрізати, щоб все було прекрасно просто. Ну і все.
Ну, добре, не мінус 2 хп, ну хоча б мінус 1 хп я йому заберу. Стоп, а, блін, я забув, що пігулки роблять. А, вони з деяким шансом вроді хп відновлюють, да? <coughs> Дуже перепрошую, я ще й досі не виздоровів. Блін, я от останнім часом, знаєте, я почав хворіти часто. Я ще й так захворів, що кашляю вже дуже довго. На жаль. Так, добре. Він випив пиво, <laughs> випив сигарету. Скурив. Ох, ти що, блін, ні, куди? Тихо, тихо, вспокійся. Я тут взагалі-то прийшов в магазин, а то якийсь мужик з дробовиком. Я по хліб прийшов, ей. Що за приколи? Так, добре, і... А, от якраз добре. Все, хватило нам предметів. Ну, ясне діло, що хватило. Але не було зайвих ніяких. От що я маю на увазі. Так, добре. Просрочені пігулки. Ліки навіть, не пігулки. Поверніть два заряди з ймовірністю 50%. У разі невдачі ви втратите один. Блін. Добре, давайте так. Давайте роблю так. Сішку курю. А заряди, я так розумію, це ХП. Так що давайте, пробуємо. Надіюсь, що получиться. Є! Так, стоп. Значить, не... <laughs> Значить, то щось не то. Поверніть два заряди. Чи то в дробовику заряди, чи то оце от заряд рахується. Добре. Все одно. Що я хочу? Подзвонити до незнайомого голоса. Вот. Третій патрон холостий. А який то зараз? А, стоп. Ще не стріляли. Ой, як добре. Получається... Добре, я знаю, що робити. Пиво. Получається. Опа. Окей, не може бути три підряд холостих, правильно? Ну, навряд чи таке станеться. Навряд чи. То, получається, я роблю його так, наручники, потім ножівкою тако жжжжжу, сюди. І стріляю в нього. Правильно? Та, сюди. Все, і ми тепер знаємо, що третій снаряд холостий. Снаряд, заряд. І виходить, я стріляю зараз в себе. Вот так от роблю. Чик.
А, він ще й досі в наручниках. Ой, як добре. Ну і виходить, в нього стріляє. Та, сюди. Ой, як добре. Бачите, який я genius? Я просто бог цієї гри. <laughs> Боб перемагає. Так, третій раунд. А, він, до речі, не смертельний, там нема черепка, як в простому режимі. Так, дивина. Мені аж цікаво, що. Стоп. Нам дали по два предмети. Так, а три нормальних, три холостих. Окей. Нам дали. Да, тьфу, блін. Дали по два предмети. Так, давайте я зразу адреналін використаю і візьму в нього лупу. Так, дай мені свою лупу. Опана! Окей. Все, я радий. Перший патрон нормальний. Так, і незнайомий голос, що нам каже? Четвертий патрон холостий. У-у-у. Страшно. Ну окей, стріляю в того круп'є. А, до речі, в нас ХП мало. У нас по 2 ХП. Як і предметів, до речі, так. Ха-ха-ха-ха. Смішно. Смішно. Смішно, кажу. У, блін, що за слова я такі вживаю? Як я можу? Вони з буквами, уявляєте, слова з буквами. Це неможливо. Ну, блін, я не знаю, що я цим хотів сказати, але пофіг. Так, добре, все, у нас по одному хп. І тепер треба думати. Треба думати, добре? Ух, чи стріляти в себе, чи в нього. Ну, якщо я вистрілив в нього, получається, і патрон буде холостий, то з великою ймовірністю він вистрілить в мене нормальним патроном. А якщо я в себе вистрілю, ну і холостим, це, получається, виграш. Але якщо в нього вистрілю прямо зараз, так? Ну, блін, я не знаю. Я думаю. Я думаю, і виходить, я не зовсім вмію добре думати. Добре, давайте так. В круп'є чи в себе? Ну, блін, ну давайте добре, давайте в круп'є.
Та ладно. Серйозно. Серйозно. О, ти серйозно? Що? Він себе вистрілив. Він себе вистрілив і все. От і все. Приїхали. Добраніч. Ой, господи. Ну, здрасте. Ще раз. Знов якийсь Бобе. <laughs> Хай буде Бобе. Ну все, получается, по фасту все, його там стріляємо, короче, в нього. І вот так. А чого два предмети? Не зрозумів. Хіба таке було? Так, два холостих, один нормальний. Окей. Получається, скіпаємо один патрон. Оба! Два холостих, та ладно. Серйозно, ой, як добре. Так. Раз. І два. Все, готово. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, добре, нам попадається в тому ящичку, в тій коробочці лупа дна. І сішки. Фух, добре. Блін, мені ще й досі обідно, що я програв в останньому раунді. У нього ще й одне хп було. Ну добре, менше з тим. Дивимося лупою. <laughs> Що там у нас? Ой, як добре. Получається, я... Ну, давайте тоді так, наручники. На. Все. Все, тепер в круп'є стріляю. Раз. Стріляю потім в себе і потім знов в того круп'є. Може так получиться. Надіюсь. О, сюди. Все, і тепер ще раз того чудіка. Погано. Недобре. Та йолки-палки. Ой, бог ти мій, та щоб ти всрався. Зараз я тебе навчу, як в ту гру грати. От зараз я тебе навчу. Так, два холостих, один нормальний. Два холостих, один нормальний. Добре, скіпаємо один патрон знову. <laughs> Та ви серйозно? Ну, добре. Получається, ми скіпнули один нормальний, і получається, у нас тепер два холостих. І получається, що получається аж три рази. Получається, і вже четвертий.
Фух, ну добре, добре, беремо нові предмети. Так, незнайомий голос, лупа і ножівка. Три холостих і два нормальних. Прекрасно. Так, добре, дзвонимо до незнайомого голосу. Алло. Другий патрон холостий. А значить, перший може бути не холостий. От більша вирогідність, більший шанс того, що він не холостий. Так що давайте пробуємо, пробуємо, значить. Ну, на всякий випадок я тебе наручниками скую. На всякий. В наручники. Так от, добре. Получається ножівка. Сюди. Жух. Сюди. І от так от роблю. На! Погано, погано, я ножівку просрав. Це дуже погано. Це поганіше, ніж все на світі. Вот так от. Так, все, стріляю. Візьму сішку. Одну. Вот так от. Ну, навряд чи нам третій раз повезе от з тими ліками. Ну, але добре, я все-таки попробую. Опа. О, плюс. Плюс нічого. Стоп, що? Ясно. Окей. Тоді, виходить, що? Я використав що? Нічого. Коротше, дивимося на патрон. Круто. У нас тепер нормальний патрон там є, так що круп'є на. Хе-хе. Все, прекрасно. Куди в наручники мене? Нечесно. Блін. Ну серйозно. Мінус 2 хп. Добре, що я сішки використав. Ну і все решта. Хоча все решта <laughs> мені не дало нічого такого. Так, інвертор нам випадає, наручники і ножівка. Та ви серйозно? Ні сіжок нема, ні нічого такого. Так, два нормальних, два холостих. Фігово. <coughs> Ну добре, так у нас є хоча б більший шанс виграти. Ой, получається, все, я тебе скував наручники, а тепер просто стріляю в тебе. Угу. Добре, один холостий і получається ще раз. Та ну!
Серйозно. І ще сішку скорив, ну молодець. Ну, получается, все. Нам смерть. Пф, та ладно тобі, блін. Ну так от, бачу, відео вже затягнулося аж на цілих півгодини. Хоча навряд чи ці півгодини попадуть в відео після монтажу, але ну все ж таки це довго. Так що, якщо ви хочете, щоб я пройшов цей режим до кінця, пишіть в коментарях. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, ну і всяке таке різне. У мене посилання під відео буде на донат. Господи, <laughs> що я все перекрутив все слово. Цю фразу, все перекрутив на світі, що тільки міг. Ну і, коротше, крім посилання на донат, буде посилання на мій телеграм, хоча не знаю на що, я там так нічого такого не пощу сильно. Але, ну, все ж таки, хочете, зайдіть, хочете, не заходьте. Ну добре, тоді всім пока, з вами був Ден. От, до нових зустрічей.